Відповідальність за свої професійні чи непрофесійні дії. Ну, є питання щодо розміщення на сайті інформації про винагороду колегам.
Да, я теж тут.
Це ж не публічні особи.
Мгм.
Так, заступники Паламарчук Галина Володимирівна.
Так.
Заступники директора школи мають великий досвід управлінської роботи, але гальмують інноваційні проекти в закладі освіти. При цьому мають переконливо доводити свою правоту. Як вплинути на таких заступників? Якими мають бути дії директора? Розвиток сучасного освітнього закладу неможливий без впровадження інноваційних проєктів та методів. Директор закладу самотужки не може реалізувати такі е, проекти, тому що освітній сучасний процес різноманітний та багатогранний, і для цього потрібна команда однодумців, заступників. Дії директора. Перше. Провести бесіду з кожним заступником, вияснити причину гальмування інноваційної діяльності. Друге. Провести тестування заступників щодо їх готовності до впровадження інноваційних проєктів та готовності управляти такими процесами. Третє. Запропонувати заступникам пройти курси підвищення кваліфікації з управлінської та інноваційної діяльності. Четверте. Запросити фахівців з Департаменту освіти та науки Одеської міської ради на допомогу для проведення інтерактивних занять з практичного впровадження інноваційних проєктів в закладах освіти. Хочеш змін – почни з себе. Директор має бути особисто зацікавлений в проведенні інноваційних проєктів, адже це сприяє удосконаленню освітнього процесу, якості знань здобувачів та підвищенню фахової майстерності педагогів. Тому директор може показати особистий приклад впровадження інноваційних проєктів і взяти на себе один з них, демонструючи яким, таким чином, яким чином відбувається підготовка та реалізація управління інноваційною діяльністю. Шосте. Обов'язково провести для заступників заходи за участю психолога для визначення рівня емоційного вигорання. Сьоме. Потрібно приділити увагу і педагогічному колективу. Відійти від традиційних форм і методів подачі інформації, застосувати сучасні інтерактивні методи, ділові, ділові ігри, круглі столи, дискусії, дебати тощо. Таким чином, через обговорення ситуаційного завдання, ділову гру можна краще донести до колективу мету, завдання, етапи, кроки реалізації проєктів. Як правило, такі підходи дають позитивний результат. Головне, щоб директор був зацікавлений у допомозі своїм заступникам та збереженні колективу своїх однодумців. Якщо ж ці методи і заходи не спрацюють, тоді, можливо, комусь з заступників варто замінити цю посаду і дати можливість працювати іншій особі з колективу, яка теж зацікавлена в інноваційній діяльності з розвитку освітнього закладу. Шановні колеги, перший у нас був кандидат. Я тут зробила помилку, виправлю. А, дякую.
Максимальна оцінка у нас два.
Два.
Якщо повністю розкрила, якщо частково, то один, якщо зовсім не розкрила, то нуль.
Угу.
Прошу позначити, да, у нас Паюл Лариса Миколаївна та Паламарчук Галина Володимирівна.
Будь ласка.
Хорошо.
Обов'язково це рахуємо.
Так. Рахуємо бали. Перший кандидат Паюл Лариса Миколаївна. Один, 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 один.
Угу.
Середній бал у нас один.
Один.
Паламарчук Галина Володимирівна. Два, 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 два. Середній бал у нас два.
Два. Угу. Ну, наші думки сов- совпали. Е, давайте ми ще кажемо, що у нас до того, щоб пройти, потрібно всього нуль п'ять, тобто всі- обидва кандидати у нас подолали, тому давайте обидвих зап- запросимо, повідомимо про результати.
Угу.
Шановні кандидати, просимо зайти вас до зали.
Шановні кандидати, е, ми вас ще раз вітаємо. Ви обидві, обидві подолали це теж ситуацію. Е, Трошки різні результати, але результат такий, що ви можете йти далі. Е, У нас наступ...
Озвучимо, озвучимо бали обов'язково.
Озвучимо бали, да. Е,
Будь ласка.
Середній бал Паюл Лариса Миколаївна один і Галина Володимирівна Паламарчук два.
е, тепер ви можете змогу перейти до фінального етапу. Це презентація, яку ви е, підготували. Це е, презентація перспективного розвитку е, ліцея, в якому ви плануєте працювати. Тобто е, презентацію ви підготували, да, технічно була можливість. Давайте тепер, може, знов якось визначимо, хто буде презентувати першим, хто другим. Ну, в мене пропозиція, я не знаю, як починала Лариса е, Миколаївна весь час, може, зараз ви якось вийдете вперед.
Як скажете.
Да? Ну, чи як?
Не заперечую, не заперечую.
Ну, будь ласка, починаємо, щоб ми витрачали час.
Як зручно було, да.
Скільки в нас на презентацію? п'ятнадцять до п'ятнадцяти хвилин.
До п'ятнадцяти хвилин, да.
Колеги, будь ласка, просимо дотримуватись регламенту.
Да. Не втікайте обидві. Так, давайте ви підготуєте технічно, і потім ми почнемо відлік часу.
Готові?
Будь ласка.
п'ятнадцять хвилин. Давайте.
одинадцять сімнадцять.
Добре.
Шановні члени комісії, дозвольте вам представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер вісім Одеської міської ради. Кілька слів про себе. Паламарчук Галина Володимирівна, маю повну педагогічну вищу освіту, закінчила Чернівецький державний університет за кваліфікацією історія і маю право викладання англійської мови. Педагогічний стаж роботи тридцять два роки, вища категорія, учитель-методист, переможець конкурсу «Учитель року». Постійно працюю в напрямі фахового самовдосконалення як спеціалісти, так і в управлінській діяльності. Приймаю активну участь у конкурсах, вебінарах, семінарах різного рівня. Про це свідчать мої сертифікати та свідоцтва. А також активну участь, активну увагу приділяю роботі з обдарованими дітьми, тому маю переможців, понад півтора сотні переможців олімпіад, конференцій, конкурсів тощо. В освітньому закладі працюю двадцять один рік і вважаю, що за час роботи зробила вагомий внесок в розвиток методичної, виховної діяльності, освітньої діяльності. Маю досвід роботи вчителя історії та заступника директора з навчально-виховної діяльності. А всі ці мої заслуги в діяльності відображені у моїх відзнаках: відмінник освіти України, почесне звання кращий педагогічний працівник міста Одеси. Кредо моєї діяльності звучить так: мрії можуть стати реальністю, якщо у нас є бачення, план і сміливість невпинно рухатись до того, чого ми прагнемо. Я впевнена, що за бажанням, коли людина має такий план, вона може рухатися і багато чого здобути. А кілька слів про ліцей. Одеський ліцей номер вісім має свою давню історію. В сімдесятому році було відкрито середню школу номер п'ятдесят чотири, в дев'яносто п'ятому було засновано гімназію номер вісім міста Одеси. З дві тисячі сьомого року перейменовано на Одеська гімназія номер вісім Одеської міської ради з поглибленим вивчення іноземних мов. І з тридцятого листопада двадцять другого року ми вже Одеський ліцей номер вісім Одеської міської ради. В ліцеї навчаються вісімсот чотири здобувачі освіти, і на перше вересня двадцять третього року це було тридцять класів. Працює два рівні освіти: гімназія, базова середня освіта та ліцей профільна середня освіта.
У нас в ліцеї працює дуже творчий колектив, і характерні риси нашого колективу – це висока працездатність, взаємопідтримка, взаєморозуміння. Більшість, всього налічується п'ятдесят педагогів, більшість педагогів мають вищу категорію, це шістдесят чотири відсотки, це тридцять два педагоги, але про високий рівень кваліфікації ще свідчить звання та відзнаки. Учитель-методист дванадцять, старший вчитель шістнадцять, відмінник освіти дев'ять, вчитель-новатор два і кращий педагогічний працівник міста Одеси. В діаграмах ці дані подані а, у відсотках. Дослідивши доступні джерела інформації, я провела короткий свот-аналіз розвитку освітньої системи закладу. Хочу зазначити, що ми маємо багато сильних сторін, це і зручне розташування, це і приміщення відповідають санітарним нормам, і охоплення приміщень інтернетом. Навіть в п'яти кабінетах є система джі пон, оптоволокно. Це і належним чином організовано діяльність платформи Google Workspace for Education за допомогою сервісу Classroom. Це і забезпечення закладу інформаційно-комунікаційними, матеріально-технічною базою. У нас два комп'ютерні класи, вісімнадцять інтерактивних дошок, вісімдесят ноутбуків, фактично кожен член колективу забезпечений ноутбуком для виконання своїх професійних обов'язків. Але ми маємо і слабкі сторони, і хочу відзначити, що тут є певна конкуренція з боку освітніх закладів щодо набору п'ятих десятих. Це на сьогоднішній день ми маємо дуже гарну новину. У нас будується нове сучасне укриття, але до цього ми мали найпростіше укриття на п'ятдесят осіб і, на жаль, не могли повноцінно організувати а, очне навчання. Це недостатній досвід роботи в умовах НУШ, недостатній рівень облаштування приміщень для навчання розвитку дітей з О П П і сучасного обладнання потребують кабінети хімії, фізики, біології, інформатики, відсутність STEM лабораторій. При всьому цьому маємо і великі можливості, враховуючи нашу матеріально-технічну базу, розвиток цифрових компетентностей педагогів та здобувачів освіти, розвиток інклюзивної освіти, STEM напряму, переобладнання приміщень, наприклад, бібліотеки під сучасний мультимедійний центр, розширення партнерства із закладами вищої освіти, участь у грантових програмах і співпраця з депутатами міської ради, департаментом освіти та громадськими організаціями, які зацікавлені у вирішенні наших актуальних питань. Але ми маємо і ризики. А в зв'язку з погіршенням демографічної ситуації через широкомасштабну агресію Росії проти України, зрозуміло, що сім'ї з дітьми виїжджають, тому є загроза зменшення, зменшення мережі класів, скорочення навантажень для вчителів, та це може привести до дефіциту вузьких спеціалістів і незначне поповнення педагогічного колективу молодими спеціалістами. Яка ж основна стратегічна ідея? Це сучасний мультипрофільний заклад освіти. І, і цінності, і місія, і візія цього закладу направлена на те, щоб створити Сприятливі, комфортне середовище для здобуття повної загальної середньої освіти, де будуть розкриватися і таланти, і інтелектуальні здібності дитини, і будуть формуватися цінності як громадянина України. Який же він мультипрофільний освітній заклад? Я пропоную чотири профілі. А кілька профілів у нас вже працює, але їх можна розширити. Розширення спеціалізації класів і можливості таких профілів дасть можливість здобувачу освіти будувати свою майбутню освітню траєкторію і обирати майбутню професію. Отже, філологічний напрям. На сьогодні ми вивчаємо англійську мову з поєднанні з німецькою та французькою. Я пропоную розширити спектр вивчення мов, англійська мова з корейською та китайською. Математичні класи теж є, але пропоную посилити роботу математичних класів із вивченням, посиленим вивченням фізики та інформатики. На сьогодні це актуально. Хіміко-біологічний напрям, він стартує у нас в цьому році вперше, і тут я пропоную вивчення хімії, біології з практично дослідницьким компонентом, тобто це активне впровадження STEM освіти. І суспільно-гуманітарний напрям – це поглиблене вивчення історії, правознавства, громадянської освіти, курсу медіаграмотності. Пріоритетними напрямами діяльності ліцею вбачаю в п'яти таких основних напрямах, проектах. Я конкретніше зараз по кожному з них скажу. Це певні мета, кроки реалізації цих проектів. Отже, комфортне та безпечне освітнє середовище – це, звичайно, створення безпечних умов. Дитина має бути в безпечних умовах, відчувати себе комфортно, і е, тут має бути і здорове харчування, і е, кібербезпека. Тобто ми створюємо розвивальний та мотивуючий до навчання освітній простір. Кроки реалізації передбачають це дотримання норм необхідних, це і охорони праці, пожежної безпеки, правил поведінки, використання сучасного обладнання, це пристосування простору до інклюзивної освіти, це переобладнання нашого харчоблоку і забезпечення дітей повноцінним харчуванням за новими технологіями, так зване мультимедійне харчування, це і використання хмарних технологій для накопичення, збереження і доступу до освітньої інформації. Наступний наш проект – це освітній простір толерантності, психолого-педагогічний аспект. Я виділила окремо це, тому що це дуже важливий напрям створення сприятливого психологічного клімату, попередження правопорушень, булінгу, захист прав неповнолітніх, формування патріота України. І тут теж перед нами стоять дуже важливі завдання. Але в першу чергу хочу звернути увагу, що це багатовекторна виховна робота, яка базується на принципах свободи, гідності, толерантності, справедливості, розкритті творчих Здібностей дитини, національно-патріотичного виховання. Що тут ми пропонуємо? В першу чергу це впровадження інноваційних методів та прийомів, активних форм виховання, взаємодії самоврядування учнівського. У нас є такий орган, це парламент Сузір'я, це фестивалі, конференції, усні журнали, походи, екскурсії. А це активна робота на створення міжособистісної такої взаємодії, запобігання та протидії корупції. А це і надання необхідної психологічної підтримки підліткам, які потрапили в складні умови. Це тренінги, це арт-терапія, це відеолекції для всіх здобувачів освіти за участю психолога та соціального педагога. Це співпраця з правоохоронними органами а, у справах дітей з питань правової освіти, з попередження жорстокості, булінгу, бездоглядності та безпритульності дітей. І, звичайно, активна зворотня співпраця і взаємодія з батьківською громадою. Адже, маючи підтримку батьків, взаємодіючи з батьками, ми можемо зробити дуже багато, ну фактично все, коли батьки нас підтримують. А якісна та доступна всебічна освіта – це ще один дуже важливий напрям для розвитку будь-якого освітнього закладу, особливо сьогодні. І